Ні, ні, ні. І ще раз ні. Я не буду відбирати хліб у наших колег-урологів і розповідати вам про еректильну дисфункцію. Мова сьогодні про легеневу гіпертензію. Так, саме цей препарат у дев'яносто восьмому році був синтезований для лікування серця. Отже, що таке легенева гіпертензія? Ну, якщо просто, це підвищений тиск в малому колі кровообігу. І причинами можуть бути і хронічне обструктивне захворювання легень, і як наслідок перенесених пневмоній, ковідних пневмоній, потім розвивається в легенях фіброз, який і також є причиною підвищення тиску в малому колі. Також це може бути і бронхіальна астма, а також може бути і тромбоемболія легеневої артерії. Так от, як хірурги, ми можемо допомогти тільки у випадку тромбоемболії легеневої артерії. Ну, банально це розкрити легеневу артерію і достати звідти тромб. А в інших випадках лікування легеневої гіпертензії терапевтичне, і цей препарат якраз входить до протоколу лікування. Тому пацієнти, які страждають на задишку, у яких підвищена втомлюваність при незначних фізичних навантаженнях, зверніться до своїх сімейних лікарів, до кардіологів. І якщо в результаті буде поставлений діагноз легеневої гіпертензії, може час звернутися в аптеку по Віагру.